Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 30-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 серпня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 586 370 особин за добу 1230 і поранено 1 759 110 песиголовців за добу 3690, танків 8429 одиниць за добу 8, бойових броньованих машин 16323 одиниці за добу 29, артилерійських систем 16451 одиниця за добу 67, реактивних систем залпового вогню 1138 одиниць, засобів протиповітряної оборони 910 одиниць, літаків 365 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 13 212 одиниць за добу 54, крилатих ракет 2421 одиниця за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 22 226 одиниць за добу 78, спеціальної техніки 2759 одиниць за добу 21. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!